27 поранених українських бійців привезли також до харківської лікарні, розповіли волонтери групи «Сестра милосердя». Подробиці дізнаємось у нашого кореспондента Миколи Піддубного. Він на телефонному зв'язку з Харкова. Микола, звідки привезли армійців?
Як повідомили волонтери, поранених везуть з району Щастя Луганщини, а також з Артемівського напрямку, де також напередодні відбувалися бойові зіткнення. П'ятеро з 27 доправлених бійців у важкому стані, їм зроблено операції. Зараз вони у відділенні реанімації військово-медичного клінічного центру Харкова. Постраждалих в боях під Мар'їнкою та Красногорівкою переважно доправляють до Дніпропетровська, хоча, як стало відомо, і до Харкова. Звідтам сьогодні, в другій половині дня, санітарними вертольотами доправлять поранених, їхнє число невідоме. За даними волонтерів, в Харківському військовому шпиталі є певний дефіцит памперсів, клейонки та футболок для постраждалих. От необхідності здавати кров немає. Валерія.
Дякую. Микола Піддубний з Харкова телефоном розказав, що до лікарні Харкова вже привезли 27 поранених і очікують на поранених з-під Мар'їнки.